двадцять чотири години його величність Чарльз третій перебував у Канаді. Британська співдружність нині як ніколи потребує монаршої традиції, монаршої сили, монаршої спадковості. Як напише один із канадських журналістів, виступа Чарльза третього було недостатньо, щоби розсердити Дональда Трампа, але достатньо для того, щоби забезпечити незалежність і суверенітет Канади. Унікальна формула. При всьому тому, що будь-хто може сказати, а власне, яку роль у цьому процесі відіграє британська корона. А в тому і є мудрість і новозеландців, і австралійців, і канадців, у тому, що вони зберегли себе у цій співдружності. І коштує це все утримання генерал-губернаторства. Але, напевне, всі помітили, як з обранням Марка Карні і його прем'єр-міністром Канади, і його першим ще візитом до Лондона втихомирився Дональд Трамп. Він ще періодично стрибає і розповідає про Канаду. Однак він не кидається так на Карні, як на Джастіна Трюдо, і не вимагає негайного переоформлення Канади в п'ятдесят перший штат. А все у силі монарха. Пам'ятаєте, як класики писали? На князя Данила орда могла ще піти, а на короля Данила у неї не було сили. І всього-навсього різниця в тому, що князя возвеличував народ, а короля Ватикан, Папа Римський. Звідси сила Чарльза третього, в тому числі і в традиції монаршії. І очевидно, що ці двадцять чотири години любові канадців до Чарльза третього і королеви консорт, вони обернуться стабілізацією ситуації в Канаді і розумінням того, що Канаді є кому допомогти у відстоюванні своєї незалежності, суверенітету. І це британська співдружність. Це важливо розуміти.